Поїхали! Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast і у нас сьогодні рубрика «Українські майстри». Мова сьогодні піде про чудового українського а, творця, скажімо так, Артема Сергієнко. Познайомилися ми з ним уже десь років п'ять назад а, на рибалці, розговорилися якось і виявилося так, що він робить вудки і, в принципі, були в нього деякі цікаві варіанти. Помимо вудок, ще вам хочу наголосити, заакцентувати увагу на тому, що людина ще займається рибалкою з криги і має досить широкий асортимент дуже креативних зимових вудок. Я, в принципі, не фанат такої ловлі, але коли береш цю вудку, вона якось там так прикольно <laughs> лежить в руці, просто подобається, як воно лежить. Всі ківочки підігнані, не потребують ніяких там додаткових апгрейдів, все підігнано під е- вагу приманки, яку ви використовуєте. Також є варіації замовлення індивідуальних вудок, все це діло обговорюється і, в принципі, якість на найвищому рівні. Також майстер ще виробляє м, такі вудилища для, як він каже, лову в схил, тобто відвісне блесніння, мабуть, так буде українською. Ну, суржиком також зрозумієте. В чому фішка цих вудок? Е, мабуть, багато хто з вас, так як і я, да, пробував шморгати ті балансіри або віби просто з човна у відвіз. В принципі, да, можна і так. Але набагато буде правильніше і цікавіше, коли у вас буде коротка вудка. Якщо ми беремо спінінг два тринадцять, да, і їм там шморгаємо, можна, в принципі, і так. Але коли у вас є спеціалізована вудка, яка ще має сточений кінчик, який прогинається під вагою вашої приманки, точно ідентифікуючи кожну покльовку, тоді це вже, мабуть, буде найвищий пілотаж. Скажу вам чесно, я ще до такого не доріс, але хто знає, чим чорт не жартує. Артем сам дуже полюбляє цю ловлю, тому зверніть увагу, хто також використовує подібні методи рибалки. Я гадаю, вам буде про що порозмовляти з ним. Ну і, друзі, <clears throat> перейдемо, в принципі, до вудок, про які я хочу вам розповісти. Вірніше, варто ще зазначити таку, такий момент, що Сергієнко працює з дуже широким спектром матеріалів. Да? Всю класику він також використовує. Цей новітній нинішній карбон, який мені зовсім не подобається, у нього також є в роботах. Все там в порядку, робить він гарно, в принципі, воно виглядає гарно, але у когось, не у мене. Е, також майстер е, досить непогано справляється, вірніше, досить добре робить, я б сказав би, вироби з пробки класичні і еви. Ну, це, в принципі, да, так як скрізь, якщо так скажемо. Але е, не був би він цікавий, якби не мав свою таку родзинку. Як на мене, ця родзинка є саме дерево. Коли ми з ним познайомилися, він про це якраз обмовився, що ось працюю з деревом, там багато виробів. Я потім прийшов на його сторінку на Фейсбуку, полистав, подивився на те, що він робить, і я зрозумів, що ця людина Креативна і навіть в деяких рішеннях епатажна, навіть дуже епатажна, того, що там кольори і, в принципі, самі витвори такі, ви знаєте, не простенькі, але вони дуже кайфові. От просто, блін, кайфові. Іншого слова я не можу підібрати. Ну і, звісно ж, домовилися ми про е, збірку першої вудки. Знаєте, коли після того, верніше, як я вже мав проблеми з зборкою, да, я вже до кожного майстра так обережно відношуся, так само до Артема, і ми з ним там спроєктували першу вудку, яку там частину він робив, частину я. Е, все те, що мені хотілося, він в ту вудку втілив, сказав, що це твій вибір. Якби ми її зробили, в принципі, вона була прикольною. <clears throat> Там одно, що трошки вона вийшла важкуватою і рукоять короткувата, це була моя хіба, бо я захотів саме так. Ну, звісно ж, я половив тією вудкою, потім наплював на це все діло і віддав йому на переробку. А, і я приїхав, коли її забирати, я просто зрозумів, що це був шедевр. Це було щось по ось такому приблизно зразку. Це тим, чим я найбільше зараз ловлю, це зібрано на бланку Юстас, але просто подивіться, як воно, друзі, виглядає. Десь приблизно так само виглядала та вудка. А мене, якщо чесно, це настільки вразило, що я зрозумів, що я не хочу більше ніякої тематики. Ось ця форелєва, пстругова, лососева, як завгодно називайте, м'яка тепла тематика, м'яка, бо коли береш дерево, я не знаю, мені здається, що воно якесь м'яке і гаряче на дотик завжди, причому таке. Воно настільки, якби прийшлося мені близько до серця, що я просто закохався в ці вироби. Тому, якщо ви прагнете якогось ось такого креативу, або вам також подобаються вироби з дерева, або щось в такому типажі, друзі, я вам дуже раджу звернутися до Артема. Він просто бачить це якось, ну скажімо, інак, як всі інші майстри. Да? Ми звикли, що прийшов до майстра, тобі парочку класичних варіантів, да? Можливо, там десь, умовно кажучи, еву червоного кольору, і все це вже всі вважають креативом. На мій погляд, креатив саме тут, в цьому, в цих роботах, того, що це є е, кожен підбір індивідуального брусочка, е, виточка цього всього діла, потім тонування, фарбування, довжина, ну я там не знаю, мільйон всяких заморочок. Е, жоден майстер так не заморочується на це все діло, як заморочується Артем. Е, це стосовно не тільки е, руків'я, це підборка будь всіх елементів, десь якийсь там відінг, здається, називається, чи ще, коротше, проставочки, все там просто доведене до якогось, блін, ідеалу, я не знаю, да? Ось я навіть замовляв в нього е, вудку, був тут якийсь такий, ну, царапіна, я не знаю, скольчик легесенький на бланку. Він каже, чувак, я тобі тут зроблю якусь креативну штукенцію, давай тобі тут надпис, бляха, забувся, як він називається. Я дуже не люблю, коли вона заводська, е, тому просив, щоб зробив він ось так. Він каже, давай тут напишемо, але потім, каже, можу зробити тобі якийсь там рваний, забувся, як називається ця обмотка. І от вона, блін, прикольно виглядає, просто бомба-ракета, так, як ото воно там і мало би бути.
Е, я до чого? Що в, на кожній вудці він втілює якісь такі ось ці е, креативні ідеї, підкреслюючи, я навіть не знаю, цю всю пстругову тематику, доводячи просто до якогось, ну, ідеалу. Я інакше не можу це сказати. Це ті вудки, які, ну, настільки приємні. Да? Я ловлю багатьма вудками, ловив там і фірмовими дорогими, і самими дешевими, і середніми. Коли ти береш вудку з прилавка, це одно, да? Або вудку там в Еві чи ще в чомусь, це таке, як би сказав, пересічна вудка. Ну, коли ти береш ось це, то ти розумієш, що це, в принципі, да, є тільки в тебе і могло би бути у Майкла Джексона, але він уже помер. Тобто це є дійсно індивідуальна штукенція. <clears throat> В світі більше ви не знайдете такого, того що ось цей малюнок — це як відбиток пальців людини, да? Більше він не повториться ніде, на жодній вудці. Е, надивившись на це все діло, чим я ловлю, до речі, ось ця вудка була рішаючою, <laughs> Юля також вирішила собі, це моя дружина, хто не знає, замовити вудку, ось вони з Артемом домовилися. А вона вже пошарпана, побита, того що за вудками не дуже дивиться не Юля, а я також їх не дуже там. Тож десь кидаємо на землю чи ще щось таке. Але в цілому, як воно зроблено, друзі, зацініть, це просто бомба. Обмотки, все підібрана, ця кольорова гама, воно все стримано. Воно виглядає якось так стримано і в той же момент дуже, ну, небагато, навіть не знаю, це слово не можу таке підібрати, так прикольно, нехай то буде. Да? Е, якісь такі коричнево-медові обмотки, е, там кілець, е, кільця, до речі, стоять. Тут револьверка, але коли майстер робить, вони всі рівнесенько, ну, топчик, коротше. Зборка на найвищому рівні, деталізація всього, що хочеш. Хочеш хуккіпер такий, це якби він сам там робив <clears throat> на побажання того, щоб можна було сюди загнати і офсетний гачок, <clears throat> і воблер, і все таке інше. Тож, друзі, якщо вам, в принципі, скажімо, дуже близька до серця така тема якихось пстругових варіантів, форелових, хто не знає, що таке пструг, бо недавно мене людина питала, <clears throat> така тематика тепла, дерево, якесь воно натуральне, приємне, то я вам дуже раджу звернутися саме до Артема. Він, мабуть, всі ваші ідеї, побажання з креативом втілить в життя, і мало того, він ще вам порадить, як це зробити краще. Бо коли сам робиш, не завжди розумієш набір деталей, що туди треба <clears throat> і як його краще спроєктувати. Тому він вам все підкаже, допоможе, і ви можете мати ось такий якийсь подібний шедевр. Так що звертайтеся, посилання я залишу під описом, в описі під цим відосиком. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а далі ще буде. Всіх обняв, всім пока.